Так, всім привіт, погнали грати. Зараз буду, мабуть, роуміть. Я б хотіла на середню лінію, мені дуже хочеться пограти Авророю, настрій такий, от щоб не було їй пограти. Але щось я не можу зайняти цю середню лінію. Так, я запрещу Іня. У нас немає його в команді. А, ні, є чувак. Блін, є, який може ним грати. Добре. Кого запретіть? Заска може було б. О, бан Заск. Так, і я тоді, мабуть, Хілосом піду. Стоп. Це хто? Good Girl Луна грає іням, і вона на лінії золота. Блін, можна було банити його, бо цей буде стрілком Good Girl, а не іням. Ну добре, вже пізно, не забанила. Нічого.
Никогда не погаснет.
Ну все, ось такі команди у нас сформувались. Хочу показати, як на лініях ми розподілились, ну тут все стандартно, нічого такого. Але це й добре, що нічого такого. Так, беремо і роумерські ботиночки і погнали.
5 секунд до начала атаки.
Погнали. Так, я думаю, що сюди варто вало б, але той хоче почати з цього бафу синього. Добре, ми його підтримаємо в усіх його починаннях. Так, ну, в сенсі Роджера підтримаємо, бо я роумлю. Так, ну і що? Той кріпочок ще не з'явився. Зараз оцей з'явиться. Ага, тут ще цей чел. Ахахаха, зараз нас доб'ють тут нафіг. Ну я не хочу відступати. Ай. Є. От зараз хочу відступати. Зараз мені якраз пасує. Зараз дайте я оцю штучку візьму. Так, де Роджер, он він. Значить, зараз підемо на інший, на червоний баф. Так. Угу. Сходили.
Глянемо всі кущики. Що тут нікого немає. Можна цього почати забирати кріпочка. Раз тут нікого немає. О, ну і в принципі можна і ліс. Ага, черепашка — це важлива річ, це дуже необхідна річ. Але стрьомно, бо там, бачите, Хаябуса он тут. А, ні, Хаябуса пішов на low HP. Ну і чудово, то ми заберемо черепашку. І даже синій баф можемо попробувати. Так, добивай. Так, по-моєму, я не побачила, даже забрали ми чи ні. Ні, ну туди під башню нема сенсу. Йдемо тоді на свій. Фух. Класний Роджер дуже швидкий, швидко орієнтується по лісу, бігає, хороші маршрути вибирає, це мені пасує. Так, там Клауд затусився. Боже, як боляче. Щас мене доб'ють по-любому. Да, я знала, але цікаво, що Роджер не втече теж. Все, і Роджера мого вбили, на жаль. Що ж поробиш, буває такий початок. Так, ну я почну бити йому червоний баф, мабуть. А він підтягнеться, думаю, його заберем. Чи ні? Чи куди він побіг? Ладно, я так розумію, що він сигналізує туди бігти. І, можливо, це правильно. Так, трошечки не дамо. Ахахахах. Є, добили цього чувака. Там, до речі, ще й черепашка. Але Хаябуза тут і Клауд. Ну, Хаябуза, ось він, бачите?
Я сподіваюся. Так. Все гаразд, ми справились. Ми справились. Штанішки треба взяти. Так, у мене ще здоров'я, чесно кажучи, трошечки не вистачає. Я хочу піти на фонтанчик підзарядитися.
Ваша команда уничтожила.
Угу. Ще заберу господство льда і потім часики будемо збирати.
Союзник убит.
Так, ну що, мені, мабуть, вгору треба. Може, і не треба.
Уничтожена.
Але я не хочу, щоб вони на цю башню побігли. Тому про всяк випадок збігаю цих кріпочків підіб'ю. Так. Ах, добили, а це круто. Може, ми ще цю башенку встигнемо забрати, це було б чудово, це те, що треба. Так, б'ємо башенку.
Уничтожили башню.
Слухайте, це прям чудово, ніхто не препятствує. Б'ємо башенки. Угу, бачите, вже скільки б'ємо.
Нашу башню атакуют.
Блін, ну я од них, мабуть, не втечу, може, хоч підіб'ю кого з них. Ай, ну, могла би втекти, в принципі.
Башня была уничтожена.
А, все, ну тепер від дерева, звісно, не втечеш від цього. Ну, мабуть, в мене такий був шанс, але я його прогавила. Ну, буває, ладно. Угу, так, ми часики збираємо. Так, що тут у нас відбувається? Подивимося. Наш баф б'ють. Ай-яй-яй, забрали чи ні? Забрали, по-моєму, але я не побачила точно. Але гляньте, хаябузу і дерево вбили, так що ми в виграші. Мабуть, треба на черепаху піти. Раз нема хаябузи. Ага, де нафіг. Так, оцього вбили. Там ще ця Маша бігає. Зараз ми не дамо втікти Маші, щоб наверняка. Ай, там Клауда б'є черепашку. Треба його ловити. Все, Клауда нема, правильно?
Так, і на серединку, бо там дерево щось зібралося нашу башню бить. А ми його будемо гнати звідси нафіг.
Ваша команда уничтожила башню.
Так. Ну. Ого-го, все запресує Зілонга, бачите?
Соберитесь для засады.
Так, от влекли на себе дерево, ну Зілонг зато втік. Так що все чудово. Угу. Так, і дерево забрали, супер взагалі. І Машу, і дерево забрали по черзі. Це прям все пішло, якби так, хорошим шляхом. От Хаябуза цікавий, на що він сподівався, коли ульту свою тратив на мене. Що він мене доб'є, чи що?
Враг убит.
Так, блін, щось там наші хорошо підбивають, що аж стрьомно. Ні, ну всі живі, всі здорові, ворог мертвий, все гаразд. Так, зараз цю башенку заберемо. Щас заберемо цю башенку, все буде окей. Може, і цю чувіху. Так, то мені не подобається та пачка кріпов, що рухається в сторону нижньої башенки. Я відчуваю, що вже треба бігти скоріше, їх відбивати, поки ця башня ціла. Бо можна й не встигнути, якщо ніхто не прибіжить. Добре, встигли. О, а що там Лейла бере сині, молодчиночка яка хороша дівчинка, так би мовити. Ай. Що тут відбувається? Кого? Ай, у мене заглючив телефон. Я не могла піти, прикиньте. Я не хотіла піти, я просто тиснула, а воно не реагувало. Так. Ні-ні-ні, ти щось таке, Роджер, не тупі, не треба зараз це. Це ти фігньою страдаєш, не потрібно. Я не розумію, що ми... Блін, ну, це якась тупня, чесно кажучи. Так, ладно, цих доб'єм.
Але просто розумієте, нельзя ж. Так, все, він втік. Це добре. Нельзя же одному в усіх бігти ще й біля лорда, бо буде, знаєте що, вороги вб'ють тебе, а потім доб'ють лорда всій толпою, якої вже набіжали. Ну от зараз якраз треба бити лорда, бо вони там познищувались. Ну, тобто ми їх познищували ворога. І тепер треба встигнути на лорда. Так. Що з лордом? Ми вбили лорда, да? Це чудово. А що ти? Так. Є. Ну мені, чесно, то після всього цього треба точно що на фонтан сходить. Що в мене є? Тут кирасу. Так, ще раз гляну, що у нас. Стоп. Дайте подумати. Да. Ну, давайте візьмемо кірасу. Чи що брати?
Успокоюсь только тогда, когда наступит мир.
Треба вперед, я думаю, скоро буде кінець гри. Але треба, щоб всіх моїх тімейтів не побив. Блін, ай, щось я спізнилась трохи. Ай, тікай, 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 тікай. Ні, не встиг він втікти. Та я те відступаю, розумієш, чувак, я ж хотіла б дати тобі можливість втікти, але в мене не вийшло. Ох ти ж, яка ти активна, Машунчик. Ти щас так той померла. Ну, ця Маша, звісно, дуже любить помирати. Бо вона так бігає. Прям хоче померти, прям під баштою всіх б'є. Так, цих, бляха, ну давай добийся, ладно. Так, ай-яй-яй. Стоп, а що я? А кірасу я взяла? Ні. Антихіл, да, і кірасу. Так, це виключись. Ніби на фонтан, щоб збігати. Блін, я ультанула невдало. Ну нічого, ладно. Раз тут нема що робити, збігаю на фонтанчик вже.
Да, доберу кірасу, і це буде такий пак артефактів моїх. Хоча, звісно, не знаю, наскільки воно мені треба, ця кіраса. Мені не дуже загрожує хаябуса насправді. Але хай буде. А що в атаку? В атаку на кого? Думав, там нікого не було. Я ж трошки по... Ага, бачите, де вони всі? Ну, ми можемо лорда взяти, але ж там базу щас на базу підуть, розумієте? Треба базу теж захистити. Угу. Ай-яй-яй. Так, оцього добиваємо всіх їх. І лорда. Фу. Фу-фу-фу. Напряженненько це все було. Треба скоріше бігти, бити всіх цих міньйонів. Щас ми виграти мусимо вже. Скільки можна грати, треба вигравати.
Остерегайтесь засады. Нужна помощь! В атаку!
Угу. Ай, тут товпа, натовп на мене пішов. Фу. Може, мої тімейти таки зберуться бить ворогів наостанок, ні? Чи будуть просто бігати лісом? Я не розумію цього. Давайте вже треба вигравати. Скільки можна, бить базу пора. Базу. Так, є 10 чувіха. Так, все. На база, база, база і все пофіг. Просто тупо бить базу. А я б'ю міньйонів. Ну, давай, база, бийся. О, нарешті. Є, виграли. Перемога. Супер. Фух, я ж видихнула <laughs> нарешті. Так. Що мені? Скільки? Одну зірочку тільки дадуть? Може, дві? Одну.
Фух, я вже заходила на легенду, але вийшла назад в епік, бо щось там програла пару разів. Тепер знову в епіку. Ну, зараз буду скоро знову. Ще один виграш і вернуся в легенду. Ага, ну ось такий рахунок у мене. О, хтось мене лайкнув. До речі, хто цей? Да, оця чувіха. Ну, я її теж лайкну, раз так. 7, 2, 25. Це хороший рахунок, ще можна глянути ось сюди. До речі, отриманий урон у мене не такий вже й великий, 24%. Зато 68 участі в командному бою. Так що нормальний результат. Ну все, я дуже рада, що я виграла. Всім бажаю теж гарних ігор і перемог. Давайте, пока!